Зимовий період щороку характеризується збільшенням кількості пожеж. Прагнучи зігрітись, мешканці використовують альтернативні опалювальні прилади, які здебільшого не відповідають належним вимогам безпеки і призводять до перенавантаження електромережі. А отже, виникнення аварійних ситуацій, які найчастіше закінчуються пожежами. У приватному секторі причиною загорянь є здебільшого пічне опалення. Рятувальники констатують сумні тенденції.
На сьогодні в області зареєстровано більше двох тисяч пожеж, внаслідок яких, на жаль, загинуло сто дев'ять чоловік. І в порівнянні з минулим роком кількість загиблих у нас зросла. От, особливо тривожить те, що серед загиблих восьмеро дітей. От, ще тридцять шість громадян отримали травми.
В Україну приходять новорічні свята із невід'ємним символом – традиційною ялинкою. Яких правил потрібно дотримуватись, аби свято не затьмарилось пожежею або травматизмом, наголошує начальник управління Держтехногенбезпеки у Житомирській області Ігор Стельмашов.
Встановлювати ялинку подалі від приладів пічного опалення, не використовувати поруч електронагрівальні прилади, які можуть спричинити займання ялинки, не прикрашати ялинку бенгальськими вогнями, свічками, як це може бути, використовувати електричну ілюмінацію тільки заводського виготовлення, щоб вона була технічно справною.
Чимало людей на новорічні свята травмуються піротехнікою. Неправильне використання та нехтування правилами безпеки під час використання піротехнічних засобів нерідко призводить до пожеж, каліцтва та навіть загибелі людей.
Ні в якому разі не допускати придбання контрафактної продукції на руках людей і дотримуватись всіх тих вимог, які прописані на етикетки.
Дотримання усіх вимог пожежної та техногенної безпеки дозволить уникнути прикрощів, пов'язаних з травматизмом чи загоряннями, наголошують в управлінні Держтехногенбезпеки. Рятувальники просять усіх громадян пильнувати за тим, аби новий рік не розпочався з сумної пригоди.